Так, я здолав цей бар'єр і я зняв своє перше відео. І ось чому ти зможеш так само. І тут важливо зрозуміти, що я не про відео, а про бар'єри в наших головах. Суть у тому, що я вважаю, в кожного з нас є якісь бар'єри, які їм заважають досягти чогось, що вони справді хочуть. Можливо, ви завжди мріяли бути тенісістом, ви завжди хотіли піти в спортзал, але вас щось зупиняє. Я вам скажу так, ці бар'єри є в кожного з нас. У мене, моїх батьків, моїх друзів, в кожного, хто дивиться це відео в даний момент. Якщо ми хочемо досягти чогось справжнього, не в наших думках, не в наших мріях, ми повинні це здійснити своїми руками, своїми діями. І звісно, це буде щось нове, це буде дискомфорт. Проте важливо розуміти, що зараз ти переживаєш дискомфорт не просто так, а заради того, щоб ти в майбутньому подякував собі ж. Можливо, в тебе не вийде, буде погано, буде дуже багато спроб, як в мене зараз дублів 40-50 уже точно накопилось. Проте спробуй.